Через неї міни перелітали, осколки в кольоса потрапляли, ну, типу, їй дісталося. Але вона, мені здається, єдина ціла машина залишилася в нашій частині, тому що я просто поїхала додому.
Військовослужбовиця Катерина на позивний «Хьюстон» показує свою машину. Каже, авто не раз рятувало її життя. Дівчина розповідає, долучитися до лав Зе Ес У вирішила у перші дні повномасштабного вторгнення.
Ну, спочатку пішла як до мінометки, мінометну батарею, працювала з бусолью, навідником. Потім, коли перевелась, взяли мене стрільцем, але стрільців було багато, а я пішла під, ну, трошки повчилась, взяли мене кулеметником. Поки доїхала до передової, вже я була з гранатометом.
Розповідає, раніше не мала бойового досвіду та ніколи не думала, що опиниться на фронті. Згадує, до початку повномасштабного вторгнення життя налагоджувалось, мала улюблену роботу, почала зводити власний будинок.
До війни я займалася реабілітацією. Я масажист-реабілітолог. Будувала свій власний бізнес, навчалася, допомагала людям ставити здоров'я їх на місце. Ну, типу, допомагала людям здорово жити.
Про рішення долучитися до лав Зе Ес У Катерина не шкодує. Каже, навчилася речам, про які ніколи і не думала, а також знайшла нових друзів.
Я віднайшла себе, я віднайшла своє кохання, так вийшло. Я віднайшла там багато друзів. Війна поставила взагалі е, життя по-іншому. У мене не залишилось майже друзів, дівчат, вони майже всі з дітьми, і вони поїхали з країни.
Отримавши контузію, дівчина повернулася до рідного міста.
Я приїхала на реабілітацію за два місяці, поки я тут, ну, важка була операція, я два місяці була на В Л К, ну, типу, не могла поїхати. І на третій місяць вже я отримала, типу, розпорядження, що можу їхати. Відчуваю щось не те, <laughs> роблю тест, там дві полоски, ну капець.
Розповідає, як поїхала до командування з довідками від лікарів. Там отримала наказ повертатися додому.
Він такий каже, ну що робити? Їжджай додому. Ну, типу, ти нам тут вже не дуже надо. Ну, я поплакала трошки і поїхала додому.
Каже, важко було їхати, але й лишитися не могла. Піклуватися про себе та дитину стало пріоритетом.
Я бачу, що це те, що я, чого я хотіла, але всередині таке відчуття, типу, сорому і розгубленості, що я, ну, розумію, що я із цими полосками вже не зможу на передовій виконувати свої е, ну, зобов'язання якісь. Типу, з гранатометом в броніку в кущах я себе з пузом взагалі не бачила.
Чоловік та побратими Катерини на фронті. Дівчина наразі займається волонтерством. Зокрема, збирає на антидронові установки.
Я за цей рік жодної хвилинки, ну, не думала, що я можу втомитись, там, я не зможу не допомагати. Навіть на другий день в роддомі я шмякала ці пости, допоможіть, гроші, хто хоче поздравити з народженням дитини, ось, будь ласка, збор, скидайте туди гроші. Зібрала так сто три тисячі, майже два з половиною місяці збирала, дуже важко. Ну, зараз цим займаюся взагалі вдома. Дитина і допомога армії з дому, якийсь такий онлайн-воїн.
Щось типу такого.
Каже, донька Емілія, якій наразі три місяці, не заважає продовжувати волонтерську діяльність. Навпаки, мотивує Катерину та її чоловіка працювати на українську перемогу. Ксенія Кулашкіна, Олег Шпак, Перший міський.